Всім привіт! Сьогодні будемо випікати пасочки для З С У. Детальний рецепт ви зможете знайти в описі під цим відео. Ми для початку готуємо опару. Беремо зручну для нас ємність. Наливаємо тепле молоко. Висипаємо всі дріжджі. Додаємо одну столову ложку цукру та три столові ложки борошна. Ретельно розмішуємо це все до однорідності і відставляємо в бік. А тим часом готуємо тісто. Виливаємо в ємність жовтки. До них додаємо цукор. Розмішуємо це все до однорідності. Додаємо сіль та ванільний цукор. І знову розмішуємо. Добавляємо розтоплене масло. Та це все перемішуємо. За цей час наша опара гарно підійшла. Виливаємо її у тісто. Розмішуємо. Додаємо ізюм та цедру. Перемішуємо. Порціями підсипаємо борошно та замішуємо тісто. Коли стане важко розмішувати вінчиком, можна взяти ложку. Місимо п'ять хвилин до однорідності. Щоб легше було місити тісто, руки можна змастити олією. Перекладаємо його на поверхню. Ділимо його на десять частин. Формуємо ось такі кульки. Ізюм запихаємо всередину, щоб під час випікання не пригорав. Одразу ставимо у власноруч виготовлені форми. Накриваємо паски та залишаємо в теплому місці для підйому на одну годину. Після того, як наші пасочки у формі підійдуть, змащуємо їх збитим яйцем. Випікаємо пасочки у розігрітій на сто вісімдесят градусів духовці сорок п'ять хвилин. Орієнтуйтесь по тому, як випікає ваша духовка. Ось такі гарні пасочки у нас вийшли. А у власноруч виготовлених формах пасочки гарно запікаються та довго зберігаються. Лишень погляньте, які вони апетитні. Готуйте з любов'ю, нехай вам завжди все вдається. Дякую тобі, воїне, за мирне небо.